Ну що, друзі, сталося те, що сталося. Неочікувано. У нас дев'ятнадцятого числа лютого злили Atomic Heart. Salute, people! З вами Human, і як завжди ковточок корисної та смачної інформації для вас. Так, це воно. Так, сьогодні у нас трошечки інший формат, менше з тим, давайте розберемося, що трапилось. Я не буду не радуватися, не співчувати тим, що злили Atomic Heart дев'ятнадцятого числа, тому що, ну, це маркетинговий хід. Ми розберемося з цим далі, я думаю, поміркуємо, ви потім в коментарях напишете мені. Проте давайте дивитися, що у нас є. З'явилася інформація, спочатку вона виявилась на Reddit, про те, що Atomic Heart злили dev build, тобто це білд розробників. І все це у нас пішло з такого форуму Breached V C, де у нас містер Ламан написав про те, що у нього є злитий білд про, ну, про Atomic Heart, де якраз таки білд розробників. Типу, він не останній, в чому я дуже сильно сумніваюся. Ну і, звичайно ж, <laughs> я потім почав дивитися деякі інші форуми, подивився також, що у нас там коїться на торрентах. І ось що ми помітили з нашою командою тоді, коли почали пробивати інфу. Значить, поставив один з наших товаришів на завантаження Atomic Heart, і дивіться, цікава історія, що там потім трапилось. Я про це, в принципі, все вже висвітлював в телеграм-каналі у нас, але, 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 якщо ви не бачили, якщо ви не підписані, підпишіться, по-перше. І, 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 давайте вам зараз продемонструю на великому розмірі. А, так, мені потрібен Телеграм, відеоконтент. Секунду, друзі. Телеграм. Сподіваюсь, буде видно. Зараз я зроблю так, щоб було комфортно для вашого ока. І от дивіться. Давайте трошечки ось так. А, ну, ми тут вже сказали про те, що а, у нас злив, да? І ось тут, якщо ви подивитеся нижче, це країни, які завантажують гру. <laughs> Ну, ви бачите перспективно, що це у нас в більшості Росія. Звичайно, там також у нас був і Китай, і, коротше, щоб ви розуміли, топи, хто збрав цю і завантажив гру, це, звичайно, диктатурські якісь країни, або колишні, скажімо так, ес ер ес ер, або ж при цьому могла бути і така країна, як Китай, по ясним причинам. Чому? Тому що вона там, скажімо так, відголоски комунізму, тоталітарії і таке інше. І що цікаво, ПАТРІОТИЗМ з точки зору росіян, да? Ми бачимо, що вони тут завантажують просто нереальну кількість всього цього контенту з точки зору Atomic Heart. А що таке? Де патріотизм? Ми ж сказ... Вони ж мені в коментарях навіть писали, якщо ви зайдете на той же канал Human Wasd Games, де я робив е, м- викриття, скажімо так, цієї студії, себто, що вона насправді... А, секунду, це не те. Себе представляє. А, де воно? А, я, мабуть, звернув. Що вона себе представляє, да? Ну, тобто ми робили такий великий відос, де говорили про те, що фінансується все через «Газпром».
Ем, так, ось, будь ласка. А, можна на каналі зайти подивитися, натискаєте відео і, і, і от, Atomic Heart, спонсори геноциду. Ми про все це там розповідали. Так от, і там в коментарях, якщо ви пошукаєте, дуже багато хто писав мені а, з приводу того, що... А, так... Що і росіяни маю на увазі, що вони куплять, звичайно ж, гру, тому що це ж Atomic Heart, це ж їх розробники, коротше, типу підтримати. Що ми бачимо в результаті насправді? Ніякої підтримки немає, всі завантажують. Хоча є цікава ідея, один з наших підкинув сказав, що чим більше людей завантажить цю гру безкоштовно, я маю на увазі росіян і інших, то тим менше коштів піде на саму гру, а отже, менше коштів буде у нас йти на в бюджет і викидання ракет в нашу сторону, що, в принципі, має якусь логіку. Але, ну, це, звичайно, важливо, але цікаво те, що, ну, де ж патріотизм, де ж гроші на підтримку наших і все таке інше. В той час, як наші підтримують навіть під час війни наших інді-розробників, не тільки інді-розробників, тут чомусь так система не працює. Ну, окей, це вже їх історія. Тому з патріотизмом тут ніяк. Е, очевидно було для мене для цього, що поки не було інформації, що denuvo буде, е, не буде в Atomic Heart, то гру будуть піратити, потім denuvo наче поставили. Ну, Імпрес явно б не ламала зараз цей Atomic Heart, бо вона зайнята наразі з Hogwarts Legacy. Це, до речі, якщо ви не знаєте, подивіться минулий відос. Імпрес — це у нас така людинка, яка ламає denuvo. Вона декілька ігор вже до цього зламала. Я ще зараз не буду говорити, які самі, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Здається, там і Resident Evil був, чи не він, не пам'ятаю, друзі. Там в неї на Reddit є пости з цього приводу, там чи три, чи чотири гри плюс-мінус. Тому зараз було б не до Atomic Heart. А тепер зливається Atomic Heart типу дев розробки, від розробників, версія розробників. Е, ну, давайте відверто. Гра по ес ен ге продається через ві ка Play. Той ві ка Play нікому не всрався, він незручний, про це навіть писали самі росіяни. От. І тут зливають е, гру. І ви можете сказати, ну зачекай, Human, навіщо зливати гру, якщо ти не отримаєш грошей? Все дуже просто, друзі. По-перше, треба зробити перед релізом ще більший хайп. Мабуть, хайп був вже менше, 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 тому що побачили теж, теж і західні СМІ, особливо західні СМІ, що гра, ну, вона гарно має обкладинку, вона гра, гарно має у нас рекламу, маркетинг, але всередині, якщо ви дивилися західні СМІ, які робили огляд гри з точки зору геймплею, вона слабка, вона дуже сира, вона одноманітна, анімації дуже схожі. Коротше, там, якщо захочете, подивитися англомовні е- джерела. А з приводу розробників, а яка їм різниця? Якщо їх профінансував в свій час «Газпром», їм вже закинули бабло не просто на розробку гри, а на те, щоб жити там, блін, декілька місяців, а може навіть і років вперед. А основний дохід явно буде з Європи, Штатів і таке інше. Хто б там що не казав, я розумію, що ми там намагалися і донести, і сказати, що треба канцелити гру, все таке інше, але, друзі, Ми знаємо росіян набагато краще, ніж будь-хто. І я маю на увазі українців, білорусів, от всі ті країни, які поряд, скажімо так, саме з Росією. Для інших це десь там. От давайте відверто казати, чесно кажучи, що от коли була війна там, там десь в Сирії або десь щось, щось де, е, в залежності, звичайно, від вашого віку, ну, кому було яке діло. Ну, да, було і все. Тому для них це майже те саме. От, плюс пропаганда. Пропаганда Росії дуже сильно роб-, працює і досі в певних країнах, особливо в певних штатах, я б сказав би так. Дехто вважає, що в Україні саме громадянська війна. Рік пройшов війни, і дехто вважає, що це громадянська війна. Ну, типу, от така історія. Тому це заради хайпу, знову, щоб зробити. А заради грошей не вважаю, що це заради грошей, тому що вони так отримали. Вони щось отримують, звичайно, з продажів гри. Я думаю, що буде і рефанди, але, знову ж таки, Газпром все порішав. Тому злив, як на мене, роблю такий підсумок за сьогоднішній відос, зрив, злив зло, зроблений, злив зроблений для того, щоб підстягнути інтерес до гри, що очевидно. Ми, до речі, думали, що, можливо, в, тій, в тому зливі буде якийсь там або дивний батнік, або троян, або ще що. Тому хотіли протестувати, чи ми маємо рацію, але я не знаю, у мене поки що на цей момент інформації на двадцяте січня немає. Ой, вибачте, на двадцяте лютого. Тому можете написати в коментарях, у кого є які дані, можливо, хтось там дивився. От, ну, ось, ось така от ситуація. Тобто хайп, hype train, як завжди, начинки ніякої нема, що, в принципі, очевидно. Краще заходьте, подивіться на моєму стрімерському каналі Human Escape стріми, той же Returnal, котрий ми грали з вами буквально вчора, дев'ятнадцятого числа, багатьом зайшло, навіть мені сподобалося, я не очікував. Ну, якось, коротше, так. Пишіть свої коментарі, що ви про все це думаєте, напишіть, як вам формат такого відео, він трошечки змінився, але таким чином я вас підготовлю до двадцять п'ятого числа, де у нас повинен бути подкаст з різними людьми, там буде, чи, скажімо так, хтось геймер, хтось любитель ві ар-індустрії, хтось розробник ігор, хтось стрімер. Ну, от із цієї всієї штуки. Будемо робити в такому форматі, я сподіваюся, це вам зайде, сподіваюся, такі однодублові мої ідеї, враження вам теж зайдуть. Готуйтеся до такого формату, я сподіваюся, буде окей. І, можливо, я буду проводити його ще і онлайн, для того, щоб спілкуватися з вами. Тобто я спочатку буду говорити певні якісь теми, а потім по чатику подивлюсь, там, хто написав, там, хто там, в першу чергу, хто там задонатив, хто там спонсор, хто а, у нас пише в чаті і повідповідає на запитання. Тобто, грубо кажучи, відосик там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс відповіді на запитання п'ятдесят хвилин, от вам півгодинки такого немаленького подкасту. Думаю, прикольна тема, подивимося, як заходить. Пишіть, будь ласка, свої враження по Atomic Heart. Мені, чесно кажучи, абсолютно все одно, вийшов він, не вийшов, злили його, не злили. Байдуже, нема на це діла, вже що є, то є. Очевидно просто, що злито не випадково, а спеціально. Якось так. З вами, як завжди, був Human. Дякую всім за підтримку, дякую всім за підтримку на Patreon, дякую всім спонсорам YouTube і дякую, що підписуєтесь на цей та інші проєкти. Не забувайте, що у нас є ще ай ті-проєкт Human WASD, де ми робимо огляди новин ай ті-сфери.
а також тестування відеокарт, П К заліза тощо. Є також Human WASD кепські стріми, які, до речі, скоро реформуються, і там буду вже вести контент, скоріш за все, не тільки я, що дуже прикольно з точки зору проходження ігор. Ну, стріми, звичайно, будуть, як завжди, на мені. Ну і Human WASD Games, де ви зараз і знаходитесь. До зустрічі, бувайте.